Погнали дивитись. У мене тут так багато кольорових кульок. Зараз обклею собі всю хату ними. Але як краще зробити? О, а от і підказка. Веселка. Зараз повторимо малюнок. Як на веселці, тоді вийде гарно. Клас! Як Вентіни, у мене крутий будинок. Так, що там далі? Кульки? Зараз надуємо. Супер! А їх я повісю на кришу. Чудово! Ой, а що відбувається? Мамочки, будинок відлітає. Ану завжди, я тебе піймаю, далеко не відлетиш. Ось так то краще. Від мене ще не один будинок не відлітав. А у мене тут м'які іграшки. Тож чому мені не прикрасити ними свій будиночок? Як здорово! А в мене тут є рожевий килим. Він такий пухнастий. Мій будиночок буде гарним та м'яким. Зараз все прикріплю на будівельний степлер та готово. Краса! Так, з іграшками я закінчила. У мене самий милий будиночок з усіх. Подивимось, що там ще є. Ой, який гарний котик. І неймовірно довгий. Ось це так. А, я знаю, де ти мені згодишся. Ти будеш огорожувати та захищати мій будинок, милашка. От і все. Давайте разом подивимось на мій крутий, м'який яскравий будинок. З килимом я завершила. Але треба додати ще чогось. Ого, вигадала. У мене буде не просто домівка, а величезний хагі-вагі будинок. Пізнаєте? Це ж Кісі-Місі, моя улюблениця. Ось так, чудово. Друзі, ви такі молодці, ваші будинки виглядають нереально класно. Ну а ми йдемо далі. Гей, а ви хочете до мене у гості? То погнали. Ой, якось тут порожньо. Потрібно зробити кімнату в моєму стилі. Трохи моїх крутих селфі не завадить. А ще от сюди я повісю мішень. Ой, щось чихнути захотілось. Ого, як ця куля потрапила мені до носа. Але ідея чудова. Наповнимо кімнату кульками. А це що, баскетбольне кільце? Супер! Повісимо сюди. А тепер можна закидувати в нього мої кульки. Ну-ка, так, прямо в ціль. А тепер спробуємо потрапити в мішень. Трішки поправимо. І так, в самісіньке яблучко. О, у мене ж є автомат зі смаколиками. Хочу поласувати. Так, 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 іди сюди, моя краса.
Зараз буде бульбашка. Ну що, запрошую вас до себе в будинок. Тут порожньо і незатишно, але це тільки поки що. Особисто я обожнюю гру в Тетріс, тому зроблю стіни в стилі гри. Здорово! А тепер мені потрібен класний килим. Хочете фокус? Іграшка стала килимом. А ось цього ведмедика з моєю фотокарткою я повісю от сюди. Це подарунок від мамулі. А тут у мене буде крісло, де можна відпочити. А цей куток я поставлю мій улюблений автомат з іграшками. Дивіться, як я спритно вмію їх діставати. Клас! Ну і, звичайно, неможливо жити в будинку без смаколиків. Мій маленький холодильник з моїми газовками я поставлю сюди. Ну що, час трохи втамувати спрагу. Вибач, Кісі-Місі, але мені потрібно прикрасити будиночок всередині. Тут точно потрібен мій улюблений рожевий килим. Але я вирішила трохи поекспериментувати, тому виріжу з нього ось такі смужки і потім прикрашу ними стіни. А на підлогу викладу м'який килим пазл. Потрясно! На стіну повісю мою улюблену фотографію і дзеркало з підсвіткою, щоб я могла красуватися своєю красою щодня. Але чогось тут не вистачає. Точно, м'яких подушок, щоб можна було посидіти. І автомата з попкорном для посиденьок під улюблений фільм. От і все готово. Автоматик, мені потрібна ще одна жуйка. О, ось і вона. Зараз надуємо круту бульбашку. Ось це так. На ній можна стрибати. Дівчатка, зацініть мій крутий м'ячик. Софі, нам терміново потрібні такі ж. Як же прикольно разом стрибати. Так, це весело, але якось уже набридло. Може, щось інше придумаємо? Та годі, що тобі не подобається? Хоча я теж уже втомився. Знаю, до мене прийшла крута думка. Цікаво, що там придумала Майлі. Ого, Майлі, ти відкрила свою лавку зі смаколиками? Софі, пригощайся, і я візьму. Це і справді дуже крута ідея. О, кавуновий сік. Неймовірно смачно. Я дуже рада, що вам сподобалась моя ідея. Квентіна, куди поділась Софі? Дивно, щойно була тут. Софі, ти де? Вилізай! Може, вона біля свого будинка? А може, вона всередині? Давай перевіримо. Мамочки, це ж злий Хагі-Вагі. Мабуть, він викрав нашу Софію. Квентін, біжи! Стривайте. А-а-а!
I'm a rock star in real life.
Квентін, здається, він відволікся на мій будинок з Кісі-Місі.
We was doing Grand Theft Auto
Фух, не помітив.
home invasions. It was a good night. Take the
Майлі, не рухайся і прикинься іграшкою. Фух, не помітив. Біжим. Квентін, якщо знаю, ти був класним другом. Ні, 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 тільки не їж нас. Стривай. Це ж взуття Софі. А може, це і справді Софі? Я тебе розкусив. Ой, але ви так весело бігали від мене. Так, здорово ти нас розіграла. О, а до мене прийшла ідея. Може, затусимо у мене в будинку? Залазьте, зараз злітаємо. Готово. Ого, як високо. Дивіться, звідси наші будинки видно. Вау, у нас новий кулінарний челендж з Венздей. І наша малятка Ліндсі хоче торт. Ну що, друзі, готові? Ще й як готові. Зараз виріжу з цього тіста чарівну пику. Сподіваюся, що Ліндсі оцінить мій моторошний і лякаючий торт. Дістанемо всі зайві шматочки і покладемо гострі, як леза, зуби. Річ, принеси сюди форму. Час викладувати зверху тіста з обличчя мого монстра. А тепер, Річ, раджу відійти подалі, якщо не хочеш, щоб тебе вдарило струмом. Ну що ж, час як слід підсмажити мій смаколик. Отак, потужно, ефектно, швидко. Цей спосіб набагато краще будь-якої духовки. Дуже цікаво. Але я, мабуть, зроблю щось більш безпечне. І так, мені знадобляться м'які маршмеллоу. Дуже-дуже багато м'яких маршмеллоу. Ось так. Дивіться, яка класна піраміда вийшла. А тепер полю зверху шоколадним сиропом. О, як же це апетитно! Зверху встановлю прапорець і готово. Можна подавати. Здається, приголомшливий торт. Та який це торт? Я тебе благаю. Зараз я вам покажу, що таке справжній торт. Ця мила лялька мені зараз знадобиться. Ставимо її в центр. А тепер додамо крему. Ей, а куди поділась моя лялька? Річ, ти що, влаштував їй побачення? Взагалі-то вона потрібна для важливої страви. А характер будеш Венздей показувати. Хм, так, на чому я там зупинився? Так ось, вставляємо ляльку і прикрашаємо торт кремом. Таким чином у нас вийде гарна та їстівна сукня. Вирівнюємо крем, а зверху встановлюємо прозору форму. В неї я залю солодкий полуничний сироп.
Отак, це буде так ефектно. І ще я додам ось цих гарних блискіток. Краса! А тепер піднімаємо нашу форму. Так, вийшло все так, як я й планував. Тепер можна подавати тортик маленькій Лінці. От вже немає сумніву, що перемога буде за мною. Вау, неймовірно круто, шеф! Яка краса! Лялька-торт! А це щось дивне. О, а це піраміда з маршмеллоу. З неї я і почну. Виглядає дуже апетитно. Ммм, як же здорово поєднується зефір з шоколадом. Просто смакота. А тепер настав час спробувати цей пиріг. У нього така смішна посмішка. Я також так можу. Ммм, а цей монстрик доволі смачний. Ну і нарешті прийшла черга спробувати цю красу. Ого, а цей торт всередині виявляється ще й райдужним. На смак просто неймовірно. Ммм, неможливо зупинитись. Ще й лялька така мила. Шеф, вітаю, ти переміг. Так, я знав, що мій лялька-торт розтопить серце Лінці. Ой, а де ковпак? Так, мій малюнок майже готовий. А цей раз я хочу пасту.
Mamma mia!
Що? Пасту? Треба подумати. Річ, ми впораємось, так? Малятко Лінці хоче пасту. Простіше простого. Беремо невеликий шматок тіста і готуємо найкращу пасту у світі. Е, здається, я переборщив з кипком. Так, Венздей. У мене тепер борошно навіть на вухах. Швидше, Річ, і не забудь про косички. І прошу вибачення, такого більше не повториться. І так, продовжуємо. Я зроблю локшину для пасти з допомогою свого кухонного гаджета. Треба тільки покласти в нього пару шматочків тіста і увімкнути. Ви тільки подивіться, які спагеті виходять. Потім ми їх відварюємо і викладаємо на тарілку. А тепер беремо парочку варених яєць. До речі, дивіться, як я класно вмію жонглювати. А зараз я покажу трюк, якому мене навчив мій кулінарний сенсей. Увага!
Вуаля! Усі яйця розрізані і гарно лежать на пасті. Страва готова. Це було круто. Так. Ну що, Річ, з чого почнемо? Так, точно. Навіщо мені готувати пасту, якщо можна взяти вже готову мармеладну? Викладаємо її на тарілку разом з мармеладними очима. Між іншим, всередині цих оченят ховається щось дуже смачне. І зараз ви це побачите. Ммм, як же це апетитно виглядає. Хлоя, чого ти кричиш? Це ж просто джем. Тепер в кожен отвір я втикну мармеладне спагетті. Таким чином моя страва буде не лише смачною, але й страшно гарною. Хочеш спробувати, Хлоя? Яка ж ти боягузка? Викладаємо цю красу на тарілку і можна подавати. У мене мурашки по шкірі від одного погляду на страву Венздей. Я зроблю все набагато милішим і апетитнішим. Ой, до мене прийшла ідея. Покладемо цього маленького мармеладного ведмедика у воду і... Вуаля! Подивіться, який він став великий. Тепер я додам до нього райдужну смужку. Обережно загорнемо його, неначе в шарфик. А зверху одягнемо шапочку. Ох, який він милий. Я б сама його з'їла. Ну що, друзі, бачу, всі готові? Тоді час починати дегустацію. Вау, який прикольний ведмедик! Оце, вочевидь, страва від Венздей. О, я почну дегустацію з цієї класичної пасти від шефа. Виглядає вона зовсім звичайною. А на смак нічого особливого. Переходимо до наступної страви. Хі-хі, мені йдуть такі очі. Треба спробувати. Ммм, мармеладні спагеті з мармеладними очима. Ось це смакота. Ця страва мені сподобалась набагато більше, ніж страва від шефа. Ну а тепер спробуємо цього красеня. Які довгі райдужні спагеті. А на смак просто нереально. Ведмедик, іди но сюди. А? Неймовірно. Перемагає Хлоя. Я перемогла! Ура! Краще не наближайся. Ви готові побачити мій чудовий малюнок? Подивіться. Хочу солодку вату. Ну що, всіх інгредієнти на поготові. Час приступати. Ненавиджу цукрову вату. Гаразд, зберемо трохи павутиння зі стелі і готово. Що скажете? Та годі вам, виглядає дуже апетитно. Хм, мої конкуренти втекли і лінці також. Доведеться їсти самій.